Доброго дня всім! Дякую, що зайшли на мій канал, що дивитеся. Сьогодні знову я з вами, і сьогодні знову у мене відео нове. Прийшли мої посилки, як я вам і казала минулого разу. Прийшли мої новиночки в колекцію. Шукала я цього разу посуд і на O L X, і в групах посуду. А метою мого пошуку це були старенькі кавові чашечки. У мене є невеличка колекція, я вирішила її поповнити. Якось я давно її не поповнювала. І вирішила пошукати якісь знахідки цікаві в свою колекцію. Зараз я вам хочу показати, що ж я знайшла. Ось розпочну з такої чашечки. Кавова чашечка. Ось така маленька, гарненька. Це у нас Полонський завод, шістдесяті роки. До речі, я шукала саме Полонського заводу або Баранівського. Але так вийшло, що я прикупила ще й інші заводи. Зараз я вам покажу. Ось така скромна чашечка, така форма типова для кавових чашок того періоду. Розширена доверху, обідочок помаранчевий і абревіатура О П. Спочатку я даже не розуміла, що це О П, а потім здогадалася, це все-таки, мабуть, общепіт, общественне питання. Такі букви ставилися. Де цю чашечку ми в радянський час могли бачити? Мабуть, тільки в якомусь ресторані подавали каву. В столових таких чашок не було, в дитячих садках, школах також не було. Гарненька, в гарному стані, потертостей немає. Я вирішила її прикупити. Ціна була досить низькою. Я її купила. Так, і далі, далі хочу показати уже кавову пару. Кавова пара, не тільки чашечка, а й блюдце. Блюдце, як ви бачите, рідне. Але це завод не Полонський, не Баранівка, це Синельниково. Так щось я спокусилась цю чай, кавову пару придбати. Також вона була дешевою.
Ще й за цю кавову пару я отримала бонус. Продавчиня мені вислала до цієї кавової пари іще одну. Ось таку. Саме цю пару я хотіла придбати. По-перше, тут було червоне клеймо. Перший сорт, але я роздивилася, що тут такі незначні потертості позолоти на обідочку. Але продавчиня мені сказала, так як ви хотіли її, я вам її покладу в подаруночок. Дуже їй дякую за це. А так тут все в гарному стані. І блюдце гарненьке, тільки незначні потертості позолоти. Це деколь, дуже так схожі по кольоровій гамі. Ось такі гарненькі кавові пари я також придбала в свою колекцію. І придбала я також блюдце, блюдце кавове. Шукала чашечки, а знайшла блюдце. Ось дивіться, яке гарненьке стареньке блюдце. Ситцевий малюночок, трояндочки, листочки, в дуже гарному стані. Позолота не стерта, квіточки ціленькі. Це у нас полонне шістдесяті роки. Такі блюдечка зустрічаються рідко. Можливо, я знайду таку чашечку і буде в мене така кавова пара. Здається, я десь і бачила такі чашечки, але ж хочеться саме підібрати Полонського заводу. Раніше деколь була одинакова на всіх заводах. І Баранівка, і Довбиш, і Полонне. Але хочеться підібрати саме, саме Полонського заводу ось шістдесяті роки. Дуже гарненьке блюдце. Ось таке. І остання покупочка моя цього разу – це ось така чашка. Це також кавова чашка, але вона по розміру більша, чим оці всі. Ось давайте порівняємо. Вона більша по розміру. Я чомусь думала, що вона саме маленька, тому що я бачила такі чашечки саме такої форми, маленькі. І коли прийшла мені ця чашка, я вже побачила, що вона величенька.
Але чашка дуже гарна, це Баранівка в нас шістдесяті роки, в дуже гарному стані, без потертостей, стан новенької. Піде мені в колекцію, я нею користуватися не буду. Тут така специфічна форма ручки, чашечка, форма чашки конус. Вони ще часто зустрічаються, але ціни на них значно підросли. Цю чашку, до речі, я теж купила недешево, але вона мені дуже сподобалась. Я її придбала в колекцію. Позолота вся на місці, декольки, все ціленьке, без потертостей. Так що ось така ще чайна пара, вірніше чашечка буде мене тішити. На сьогодні, любі мої, все. Відео я закінчую. Пишіть коментарі щодо мого показу. Ставте, не забувайте, вподобайку, підписуйтесь на канал. І до нової зустрічі. Пока-пока.